Вас, любі діти! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Максима Рильського, який має назву "Новорічна ялинка". Дітки, подивіться, будь ласка, на екран. Перед вами з'явились дві ялиночки. Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються одна від одної? Правильно, одна ялиночка прикрашена, а друга ялиночка без прикрас. Та ялинка, яка прикрашена, називається новорічною. І сьогодні ми з вами вивчимо віршик. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою рік новий зустріти час.